Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада, долучається до нашого ефіру. Пане Федоренко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Як змінювалася інтенсивність бойових дій на півночі Харківської області впродовж останнього часу?
Якщо проаналізувати в розрізі часу, напевно, місяця, то ситуація залишається беззмінною. Противник постійно намагається нарощувати інтенсивність бойових дій і тримати на відмітці високоінтенсивно. Для цього залучає нові резерви або з інших напрямків, або зсередини Російської Федерації, і так чи інакше весь час ідуть спроби противника посунути нас з займаних позицій. Натомість сили оборони позиції утримують, які залишаються за нами, і також формують передумову для того, щоб вибивати противника з тих позицій, які він займає, таким чином деокупувати територію. Противник має величезну кількість особового складу, об'єктивно, тому що щоденно зазнає дуже-дуже суттєвих втрат, але поки що має спроможність їх поновлювати. Що стосується застосування легкоброньованої і броньованої техніки, як було сказано попередньо, вона мінімальна. Чому? Тому що все, що противник застосував в зоні доступу наших вогневих засобів, а також безпілотних систем, було або суттєво пошкоджено, або знищено. Водночас тим противник застосовує високоінтенсивно свої безпілотні системи, як розвідувальні, так і ударні, і, звісно, авіація. Авіація на поточний момент є проблема, яка точно може бути вирішена шляхом надання дозволу Україні на застосування високоточної зброї не на ту відстань, яку зараз ми маємо, а глибоко всередину Російської Федерації, в ті місця, ті летовища, звідки здіймаються ворожі літаки з керованими бомбами. Це питання можна вирішити. Я впевнений в тому, що фронт сформує передумову, яка дасть можливість нашим дипломатам отримати подібні дозволи в наших міжнародних партнерів, друзів і тих, хто підтримує Україну.
Пане Федоренко, а чи вистачає зараз нам снарядів, чи вистачає дронів? Вся Україна донатить на дрони, які, зокрема, йдуть і на харківський напрямок.
Спробую навести на конкретному прикладі. Умовно, один екіпаж за день відстрілює п'ятдесят еф пі ві дронів. Це гарантовано двадцять п'ять-тридцять або знищених, або пошкоджених цілей. Якщо на цей екіпаж в мене було б сто дронів, ми відстрілювали б сто дронів і таким чином збільшували кількість знищеного ворога до п'ятдесяти цілей. Тому дронів не може бути багато, ні розвідувальних, ні ударних. Багато не може бути артилерії та боєприпасів до них. Скажу так, що на поточний момент силам оборони є мінімальна кількість за рахунок підтримки партнерів, за рахунок збільшення об'ємів виробництва всередині держави, державних програм засобів Б П Л А, за рахунок підтримки кожного українця ми маємо той мінімум, який дозволяє нам ефективно вести оборонні дії та вибивати противника з тих позицій, які він займає, тобто покращувати положення по передньому краю. Але чим більше дронів, тим більше збережених життів, тим більше вбитих ворогів і тим ближче перемога.
Юрію, а як змінюється кількість живої сили та техніки, яку росіяни використовують для штурмів на вашій ділянці?
Ну, якщо казати по броньованій техніці, вони майже її не застосовують. Танчики переважно здійснюють вогневе враження позицій закритих вогневих. Це що мається на увазі з підготовлених позицій, з мінімальними можливостями ризиковими для них, приїхав, відстрілявся в напрямку наших позицій, покинув територію. Так? Якщо казати про легкоброньовану, вона майже вся була спалена силами оборони. Високоманеврену, типу баги, мотоцикли, противник так чи інакше застосовує, але набагато менше. Чому? Тому що також силами оборони були спалені їхні логістичні шляхи, і особовий склад противника не бажає, я так м'яко скажу, зайвий раз також ризикувати. Тому переважно вони накопичуються до тих позицій, з яких в подальшому вчиняють ударно-штурмові дії, пішим ходом протягом всієї доби по одному-двом затягуються на позиції, після цього намагаються вчинити ударно-штурмові дії. Але так чи інакше вони виявляються на шляхах висування і знищуються за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Це і гармати, і еф пі ві-дрони, і інші засоби Б П Л А та вогневого впливу. Але противник, повторююсь, намагається тримати рівень бойових дій на відмітці високоінтенсивно. Тобто так чи інакше все нові і нові сили прибувають для того, щоб продовжувати штурмувати.
Пане Федоренко, ви говорите, що все нові нові сили прибувають. Також і сили оборони повідомляли про те, що противник перекидає додаткові штурмові групи на харківський напрямок. Зокрема, Назар Волошин каже, що росіяни можуть готувати новий наступ на Харківщині. На вашу думку, чи буде така нова потужна хвиля наступу на цій ділянці фронту і чи зможемо ми її стримати?
Чи буде противник нарощувати свої спроможності на тих відтинках, де мав частковий успіх? Так буде, і до цього потрібно бути готовим. Скажу більше того, до цього сили оборони готові і виконують свої завдання так, щоб діяти на випередження. Якщо казати про потенційно переход лінії державного кордону противником ще на якомусь з відтинку, це можливо. Противник так чи інакше проводить розвідку державного кордону, намагається зрозуміти, в якому стані знаходиться наша лінія оборони, і визначити для себе потенційно слабке місце, де вони могли б здійснити ударно-штурмові дії. Наші прикордонні загони, також інші підрозділи Сил оборони щоденно виявляють диверсійно-розвідувальні групи противника і нищать їх. Тому можемо сказати впевнено, що противник не збирається полишати своїх намірів по Харківщині. Противник збирається нарощувати зусилля і штурмувати. Але де буде противник, залежить від сил оборони і від кожного з вас, хто підтримує сили оборони, донатить і допомагає всім, чим може. За моїм переконанням, противнику не вдасться зреалізувати тих намірів, які він поставив перед собою, і просуватися в глибину на Харківщині.
Дякуємо вам за інформацію. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про те, що Збройні сили України контролюють ситуацію на Харківщині, проте не виключено, що окупанти спробують накопичити сили і спробувати прорватися там.